Кав`ярні перетворюються на галереї. В одному із міських кафе, що у центрі міста, першим виставилось подружжя Войтовичів. Тепер тут можна не лише посмакувати кавою, але й придбати роботу знаної у Львові художниці Іванки Войтович. Вона завжди відтворює своє життя і те, що любить. А з кавою прокидається, після ковтка цього напою береться за пензля.
Це певний настрій, певний настрій. Наприклад, мені зараз там щось романтично дуже, то там собі там два горняточка кави. Якщо мене щось там більш таке збуджує, чи ти малюєш чи птасик, чи ще щось. Ну, тобто це не можна якимось рецептом описати, це емоція.
Тут свого часу Іванка і зустрічалася з Олександром. Тепер він її чоловік і теж знаний художник. Відтоді вони й потоваришували із власником закладу. І той кілька років тому викупив у них для своїх залів десяток їхніх робіт.
Ну, <laughs> тепер це вже значно дорожче. Ось, ну, чесно, я не можу це сказати, бо це був процес, і цей процес тривав не один рік, і тому щось зараз сказати, за скільки це було нулів, це я не знаю, вже не пригадую.
Експозиції тут мінятимуть щомісяця або ж що 3 тижні. Зали дозволяють одночасно виставляти на огляд кавоманів більше десятка полотен. У списку художників, що виставлятимуться, вже є львів'янин Тарас Бенях та митець із Ужгорода Іван Дідик.